У кутку стояти починають стіни роздивлятись. От би хтось позичив орівця, цілий майстер клас би розпочався. Я б понапридумував сюжеті, як мандрує строми лоєті, або поєдинок сілочів, або небо зорене вночі. І спайдермена, і без нього їде у мене. Хі. Може, б, написав би робокопа, як по світу їде автостопом, та багато можна розказати. Малював би комашню і звіряток, показав би, як вони живуть, квіти малював би і траву. Сонце хмари кучеряві. Я в кутку мене щекають справи, ні ногою я сюди не стану. Мамо, відпускай синок сухня.